При нагоді нагадую, що у нас ви завжди можете замовити магніти до фотозон. Вони перевірені багаторічним досвідом, дуже міцні, надійні і гарно тримають декор на фотозоні. Для замовлення таких магнітів пишіть нам у Instagram Alla Veselka.
Напис із білого Д В П чудово виглядає на фотозоні. Дуже часто використовую такі написи, розміри можуть бути різні. І головне, що це білий колір, який не треба фарбувати. Поближче покажу, як виглядають вони. Ви можете часто бачити ці написи на моїх фотозонах. Шрифти можемо робити різні. Напис на хрестини. Дуже стильно виглядають написи на хрестини, коли вони зроблені у двох шрифтах, от, наприклад, як тут. І тут ви зараз бачите золотий полістирол. Але полістирол тут в захисній плівці. Як без плівочки виглядають написи, ви можете побачити на моїх фотозонах. Вони дуже красиві, блискучі, немов дзеркало. Цю плівочку треба буде зняти вже на монтажі. І полістирол ми робимо в чотирьох кольорах: це чорний, білий, золотий або чорний. Якщо вам потрібні інші кольори, ми можемо зробити напис на фанері і просто пофарбувати. Ще один різновид написів, які ми робимо, це написи з фанери. Універсальний напис, тому що його ви можете використовувати руками, перефарбовувати, фарбувати з балончика, фарбувати будь-якою фарбою. І фанера нічого не боїться. До того ж вона міцна, така прочна і, відповідно, можна її використовувати дуже довго. Єдина умова, ви маєте її зберігати у сухому приміщенні, для того, щоб фанера не деформувалась. Написи срібного полістиролу. Не забувайте, що всі написи з полістиролу відправляються у захисній плівочці. Тут, до речі, видно, де її потрібно зняти. І коли ви знімаєте цю плівочку, у вас напис виходить дзеркальний і дуже красивий. Напис із золотого полістиролу. Ми виготовляємо написи з полістиролу, пінопласту або фанери. Тут ви бачите зараз дуже популярний напис, який часто використовують на фотозонах, і це золотий полістирол. Ці написи відправляються в захисній плівці. Її зараз ви бачите, і коли плівочка знімається, напис буде дзеркальний, буде дуже красиво виглядати на фотозоні. Шрифти можемо робити різні. Дуже великий напис, це у мене біле Д В П.
Такі написи ми робимо різними шрифтами і різними розмірами. Цей напис буде на такій, на великій фотозоні. І ось так виглядає Д В П. Дуже класно виглядає завжди на фотозоні. Напис із фанери. Написи з фанери – це самий невибагливий вид написів, тому що їх можна фарбувати, наприклад, з балончика. Можна перефарбовувати. Єдине, треба зберігати у сухому приміщенні. Це у мене напис із білого Д В П. Напис зроблений по літерах, тобто його можна по-різному розміщати на фотозоні. І до того ж доставка такого напису буде недорогою, тому що він складеться ось у таку маленьку невеличку посилочку. А на фотозоні ці написи виглядають дуже класно. Напис із пінопласту пофарбований у блакитний колір. Такі написи ми робимо різними шрифтами, можемо фарбувати різними кольорами. Також можемо покривати різними кольорами глітеру. На фотозоні вони виглядають дуже красиво.